Російські обстріли на прифронтових міст – це буденність для України, напружена ситуація на лінії фронту. ЗСУ тримають оборону, але на деяких ділянках є незначні просування окупанта. Що нині відбувається, особливо на Покровському та Запорізькому напрямках? Про це, а також про американські і європейські далекобійні ракети для України поговоримо з нашим гостем, спецпризначенцем та офіцером ЗСУ Ігорем Лапіним. Пане Ігоре, добрий день, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Перше питання таке, які напрямки сьогодні найбільш напружені? Покровський, Куп'янський чи Запорізький? І які там зараз відбуваються бойові дії?
Ну, скажімо так, на даний момент саме напружений, напевно, все ж таки буде Покровський напрямок, враховуючи те, що навколо Покровська і, ну, поряд з цим росіяни зосередили більше як 100 тисяч збройних сил своїх, а отже, це є найбільш важкий на сьогоднішній день напрямок. Тим більше завдання Путіна, так би мовити, повністю окупувати Донецьку область, для нього, ну, для них нікуди не зникає. Якщо ми говоримо на даний момент, ну, ворог тримає під вогневим контролем фактично всі під'їзди та внутрішні дороги Покровської агломерації. Вони фактично, ну, взяли місто в вогневе кільце, тобто логістика дуже сильно перебита, і я вже казав неодноразово, що після того, як їм вдалося захопити в південній частині відповідні населені пункти на кшталт Удачне, то, в принципі, вони сформували там можливості для того, щоб перебивати дорогу Дніпро-Покровськ. А отже, логістика для евакуації людей, для медичної евакуації, для ротації, для волонтерських, як кажуть, маршрутів стала дуже сильно погана. В західній частині міста фактично сьогодні вони взяли під вогневий контроль певну кількість укріплень. На південному фланзі наші підрозділи працюють жорстко, але давайте говорити відверто, що переважаюча історія з особовим складом і в техніці, а особливо в небі, панування російської авіації і використання кабів досить сильно нам, ну, дошкуляють. Це якщо так коротко про Покровський напрямок. Саме Покровськ зараз фактично, ну, я би сказав би так, оперативне оточення – це коли перебита логістика. Так як логістика ще є, але вона на грані, і це вже дуже серйозна загроза. Якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, то ми знаємо, що на тому напрямку росіяни будуть рватися до Куп'янськ-Вузловий, і зараз дуже багато, близько на 40 населених пунктів, уряд оголосив евакуацію, примусову евакуацію сімей з дітьми і так далі. Тобто це правильні кроки, тому що треба вберегти мирне населення. Знову ж таки, ми стикаємося з внутрішньо переміщеними особами або з певною хвилею емігрантів, які будуть виїжджати з території країни, якщо не знайдуть прихистку у власній державі. І це є проблема, ну, тому що росіяни фактично рівняють міста і села з землею. Чим ближче лінія фронту, тим більший і потужніший їхній вогневий вал. Запорізький напрямок там зараз проходить в певній мірі, я б сказав би, ну, реорганізація російських військ, вони перегруповуються. Я думаю, що там ще все попереду. Ну, так як на моє переконання, вони готуються, а до чого саме ми будемо бачити. Звичайно, їм цікаво йти в сторону Запоріжжя, от, але там зараз протистояння, ну, скажімо так, більш позиційні бойові операції проходять, ніж на будь-яких інших ділянках, як на мій погляд. Ну, знову ж таки, ви розумієте, для того, щоб аналізувати по мапі бойових дій, треба мати розуміння кількості складу особового нашої сторони, а також мати розвіддані з боку супротивника. Ми можемо лише аналізувати з точки зору відкритих джерел інформації, але як військовий я вам скажу, що це лише 10% від того, що ми знаємо, якщо не менше.
Може, так і краще, тому що нас теж можуть дивитися ті, які би не хотіли, щоб вони мали більше інформації про те, де розташовані українські захисники.
Пане Ігоре, я теж маю запитання до вас. Чи можна говорити з огляду на те, що ви сказали, що ворог змінив тактику останніми тижнями, і якщо це так, то у чому ці зміни проявляються?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ситуацію там літо, початок осені, то вони все-таки працювали малими штурмовими групами, просочувались крізь наші порядки, тому що лінія фронту не має щільний характер, і, накопичуючись десь в тилу, намагалися тоді діяти з двох напрямків, тобто з фасаду і з тилу, за рахунок тих малих штурмових груп, які просочуються. Зараз ми спостерігаємо використання, знову ж таки, використання техніки, важкої техніки, і для мене це трішечки виглядає як дивним. Таке враження, що, ну не знаю, последний бой он трудный самый, і ми за ціною не постоїм, як співають росіяни в своїх піснях. Таке враження, що вони якраз таки почали використовувати важку техніку для того, щоб миттєво щось зробити, не зважаючи на втрати. Розумієте, коли йде, наприклад, там 10 броньованих тих чи інших засобів і розуміють, вони ж теж розуміють, що наші FPV-дрони і так далі, ну мінімум відсотків 50-60 точно знищать або пошкодять. Але росіяни не зупиняються і далі йдуть. І з однієї сторони ми вибиваємо їхню важку броню, а з другої сторони мене тоді дивує питання, скільки ж в них ще в запасі того всього є. Отже, тут треба дуже бути уважними, але ця тактика в певній мірі дає певні результати, бо вони, окрім малих штурмових груп і тих чи інших там операціях на мотоциклах, як вони намагалися швидко заскочити, зайняти якісь позиції, зараз використовувати стали техніку. Тобто, я так розумію, що, ну, скажімо так, ця тактика вже не вперше використовувалася. От, і ми бачили результати, і бачимо результати наших захисників, які показують знищені ті їхні спалені бронемашини і танки.
Але ще раз наголошую, значить, в них ще це є. Другий момент, на що я хотів би звернути увагу, росіяни почали працювати по тиловій інфраструктурі, зокрема по залізницям. Сумщина, Чернігівщина, вони почали використовувати шахеди з відповідними системами наведення навіть на рухомі потяги. Це дуже загрозлива ситуація. Я розумію, для чого це. Це робиться з однією метою – перебивати логістику, для того, щоб в тому числі спричинити, атакуючи інфраструктуру мирних міст, спричинити, знову ж таки, виселення, переселення з міст мільйонників на кшталт там Харків чи трошки менших міст, там Чернігів чи Суми. Їм потрібно це для того, щоб, якщо залізниця буде перекрита, щоб те все почало їхати по автотранспортних шляхах. І тоді це буде закупорювати можливості для Збройних сил щодо перекидання тих чи інших резервів, ресурсів і так далі. Тобто цю тактику вони почали.
Пане Ігоре, мусимо ще обговорити ще одну тему. Перейдімо до 17 жовтня. Вже запланована зустріч президентів Зеленського і Трампа у Білому домі. Вони говоритимуть, зокрема, про передачу Україні далекобійної зброї. Наскільки, на вашу думку, це реалістично отримати і, можливо, одразу почати застосовувати цю зброю, ці далекобійні ракети по цілям в глибині Росії?
Ну, то, що будуть застосовувати, це точно, але кожен постріл буде погоджуватися з американцями, тобто не ми маємо право вибору цілі, а ми маємо його узгодити, тому що, як мінімум, ну, потрібні системи навігації, щоб все було, як то кажуть, так, як потрібно. Для мене це носить більш політичний характер і сигнал для наших європейських партнерів, тому що ми пригадуємо історії, а що ж там Таурус? Тауруси канцлер Мерц виклав на стіл, коли йшов на вибори. А сьогодні якось так зі столу цю тему прибрали. Цю тему можна активізувати для німців після того, як американці дадуть свої томагавки. І це може знову заграти, як кажуть, новими барвами для Російської Федерації. Мене це тішить. Щодо зустрічі Зеленського і Трампа, ну я думаю, що це буде зустріч для того, щоб зробити якусь заяву. От поки що ми лише чули натяки, що нам дадуть ці томагавки. Я думаю, що дадуть. Але їхня кількість мене, звичайно, трішки не сильно такого оптимістичного характеру додає, тому що зараз звучала інформація, що там десь до 50 ракет. Ну, я вам скажу, що це взагалі не про що. Питання в тому, куди ми їх використаємо. І якщо ці ракети полетять, умовно кажучи, на Ямальський хрест, там, де знаходяться газотранспортні розв'язки російських, як то кажуть, газодобувних компаній, ну, це було би цікаво. Але чи дадуть згоду американці на це, не знаю. Хоча економічно американцям це вигодно, бо вони ж борються за те, щоб Європа купувала газ і нафту в американську, а не чіпали російську, як то кажуть, то, в принципі, це було би вигідно. Тому я маю такий прихований оптимізм.
Пане Ігоре, Пане Ігоре, хочу вас запитати ще за одну річ, тому вас перебив, вибачте. А як ваші саме військові побратими, бо ви ж маєте з ними постійно контакт, дивляться на ці всі розмови? Ракети дам, не дам, попитаю ще Путіна, порозмовляю з ним, поговорю, може дам, може не дам, а може вже я дав, але не скажу і так далі.
Ну, дивіться, справа в тому, що за всі ці роки ми вже давно звикли до таких розмов, і просто війська в окопах роблять свою роботу кожного дня, моляться на волонтерів, які би допомагали би дронами, дякують західним партнерам, що дають ту техніку, яку ми бачимо на фронті, і Богу дякувати. От. Ну, а питання ракет і подальшого ураження російських військ, ми бачимо, що на сьогоднішній день всі вітають саме санкційну політику з боку Збройних сил України. А в чому вона проявляється? Бомбардування російських НПЗ. Оце є, знаєте, саме найкраща санкційна політика сьогодні йде від ЗСУ.
То вже ембарго. <laughs> То вже навіть ембарго, я би сказав.
Продовжуючи тему ракет, я пропоную згадати «Фламінго» та «Нептуни». У парі вони цілять по критичній інфраструктурі вглиб Росії вже, і ми це бачимо. Ракети-безпілотники, наприклад, «Паляниця», «Рута» та «Пекло» <coughs> виводять з ладу установки нафтопереробки ворога. Україна ставить на конвеєр власну балістику. Наша кореспондентка Інна Білак зібрала інформацію про ракети українського виробництва. Деякі з них за характеристиками випереджають американські аналоги. Я пропоную подивитися цей матеріал і продовжити розмову з нашим гостем.
Україна атакує РФ «Нептунами» та «Фламінго», розповів журналістам президент України Володимир Зеленський. За його словами, ракети українського виробництва у парі били вглиб Росії минулого тижня. Це перше офіційне підтвердження застосування української крилатої ракети «Фламінго». Вона здатна вражати цілі на відстані до 3000 кілометрів, має боєголовку вагою 1150 кілограм і розганяється до 950 кілометрів на годину. Вартість виробництва однієї «Фламінго» близько півмільйона доларів, а це вчетверо менше, ніж, до прикладу, вартує американський «Томагавк». The Economist припускає, що Україна виробляє 2-3 ракети «Фламінго» на добу, а до кінця жовтня планує виробляти до 7 ракет на день.
Вже налагоджене серійне виробництво, вона працює на фронті. Вона виконує ті задачі, які на неї покладені. Зараз це по деяким з задач єдина зброя, яка може виконувати подібні завдання.
Досі чи не найвідомішою ракетою українського виробництва був «Нептун» – протикорабельна ракета дальністю до 280 кілометрів. У квітні 2022 року саме такі потопили ракетний крейсер «Москва», гордість флоту РФ. Нині, за даними Defense Express, відомо про ще дві модифікації «Нептуна» – так звані «пузатий Нептун» із ймовірною дальністю до 500 кілометрів та «довгий Нептун» із дальністю до 1000 кілометрів. Перша інформація про застосування останнього по цілях в тимчасово окупованому Криму та російському Туапсе з'явилася у березні цього року.
А це українська ракета-дрон «Паляниця». За даними президента України, на її рахунку десятки успішних атак на нафтопереробні заводи РФ. Осучаснену «Паляницю» представили на міжнародній виставці у польському місті Кельце. Її довжина 3,5 метри, вага 320 кілограмів. Третина маси припадає на бойову частину. Відомі й інші ракети-безпілотники «Пекло» та «Рута». «Сапсан» – єдина балістична ракета українського виробництва. Варто зазначити, що кількість країн, які можуть похвалитися власною балістикою, вдасться перерахувати на пальцях. Розробка «Сапсанів» розпочалася ще до війни, однак її успішно випробували тільки минулоріч та поставили на конвеєр у червні цього року. Швидкість ракети понад 6300 кілометрів, вага бойової частини 480 кілограмів. Відтак «Сапсан» швидша, потужніша та дешевша за американські «Атакамси». Такі характеристики дозволяють обходити системи ППО ворога та вражати стратегічні цілі. До кінця року, за офіційною інформацією, Україна планує виготовити не менше 3000 ракет різних типів. Інна Білак, Слава ТВ.
Отже, продовжуємо розмову з нашим гостем, офіцером ЗСУ Ігорем Лапіним. І моє наступне запитання до вас, пане Ігоре, чи можна сказати, що Україна поступово стає самодостатньою у виробництві високоточної далекобійної зброї, чи поки це радше точкові такі проєкти? Зокрема, якщо говорити про відомі вже, які були згадані у нашому матеріалі «Фламінго», «Нептуни», чи поставила їх Україна на широкі рейки?
Ну, фантастичну літературу я любив в дитинстві, тому з приводу фламінго скажуть лише після того, як побачу реальне застосування і реальні результати. Поки що гучні заголовки, рекламні...
В нас ми маємо зв'язок, не маємо. Алло? Ми чуємо себе, пане Ігоре.
Алло. Так, на самому цікавому місці пропав зв'язок.
Угу.
Ну, питання «Сапсан» – це ракетна програма, яка давніша, яка була згорнута, заморожена, і поки що ми її продовження не наблюдаємо. Питання «Нептун», так, це єдина реальна діюча програма на сьогоднішній день, але з колосально обрізаним фінансуванням. Тому зразки є, навіть стріляли, «Нептуни» дуже гарно працюють, вони себе зарекомендували. Ця ракетна програма ще була запущена за минулої влади, Богу дякувати, що її відновили. Що стосується «Фламінго», я ще раз наголошую, дуже люблю молоко з хлібом і з згущенкою. Воно таке солодке-солодке. Ну, то от я коли, поки не бачив ще жодного застосування, но рекламних роликів вже надивився. Наголошую, якщо ми будемо вірити...
Солодким важливо, щоб не перебільшити з солодким, тому що
Ні, ви знаєте, для того просте молоко і є, щоб не перебільшити. От, тому на сьогоднішній день я просто-напросто хочу сказати, що я слабо вірю в «Фламінго» і в ті рекламні ролики, які нам показали. Причина дуже проста. Я розумію, що таке тонна Бойова частина. Я розумію, якщо ви пригадаєте, коли російська Х-22 вагою 950 кг прилетіла в Дніпро, то ви пам'ятаєте, який результат був того будинку, який ми пам'ятаємо в Дніпрі. Правда? Аж до фундамента фактично було знищено все. Ну і подивіться на те результат, який нам показували в приємних відеороликах роботи «Фламінго» по якійсь там ФСБшній базі в Криму. Там навіть криші не позносило. Про що ви говорите? Ви подивіться на ту воронку, яка там тонна. Ну, тобто, ви розумієте, і тому я би навіть і ніколи би не ставив би в один ряд такі назви «реальна ракета Нептун» і фантазія у вигляді «Фламінго». Чому я так критично відношуся?
Добре, пане Ігоре, але...
Бо треба бачити реальну роботу, а не рекламні ролики. Оце мене бісить.
Пане Ігоре, але навіщо це робити, такі рекламні ролики, так як ви сказали?
Ну і, до речі,
Нащо ви це робити?
а ви дивилися за останніми справами НАБУ, за сплівками Міндіча, одного із, скажімо так, творців, так би мовити, компанії Firepoint і так далі. Якщо ви дивилися, що відбувається в Україні, то я вам скажу, що нікуди корупційна складова в нас ще не ділася. Ви розумієте, як дуже просто можна купу грошей заволодіти. Сказати, ми випустили і вже стрельнули, і воно полетіло, і хто коли перевірить. Отак от воно і робиться, вся корупційна складова. Ще раз наголошую, я дуже хотів би, щоб в нас було 3000 ракет, але давайте подивимося, скільки ракет «Томагавк» є в Америці. 4,5 тисячі. За скільки років вони їх виготовили? А тут наші такі приходять, кажуть, там в нас є лучше, бистріше, дешевше, і ми вже це все зробимо. Подивіться на двигуни, які використовуються.
Тобто в нас немає технологічних можливостей, пане Ігоре, ви хочете сказати?
В нас є все, аби тільки гроші ще фінансування було. В нас нема фінансування, а те розпилювання бюджетних коштів, яке зараз нам демонструють в гарних рекламних роликах, то це є розпилювання коштів. Ще раз наголошую, бойове застосування є критерієм істини. Я жодного бойового застосування не бачив. Зеленський вийшов, дуже гарно сказав. Ми, якщо росіяни, не дай Боже, зроблять блекаут в Києві, нехай готується Москва до блекауту. І, ну ви розумієте, в що перетворюють нашу країну?
Угу.
Так от, перетворюють якраз такі от...
А чи є шанси сподіватися, пане Ігоре, на те, що ми можемо отримати фінансування, зокрема на виробництво таких ракет, ну, тих же «Фламінго», припустимо, від західних партнерів?
Від західних партнерів, так.
Так.
Угу.
Звичайно, якщо це буде пряме фінансування на виробництво з контролем. До речі, зараз, наскільки я знаю, є меморандум, підписаний Європрокуратурою та нашим спеціальною антикорупційною прокуратурою щодо перевірки використання європейських коштів і їх цільового направлення туди, куди треба. Ну, було б непогано. Такі речі можуть стимулювати не красти, а більше вкладати у виробництво. Але ще раз наголошую, критерієм істини для любої програми є її бойове застосування і підтвердження. Нептун бачив. Роботу довгий Нептун.
Показували, допускаю. Сапсан знаю. Де дівся ракетний комплекс «Вільха», який себе відмінно показав на середньому рівні 100 кілометрів на початку повномасштабного вторгнення? Ну, ті запаси, які ми мали, ми використали. А чому нових не випускаємо? Що вже нам не треба на 100 кілометрів вивалювати російські позиції? Треба. А де він дівся? Нема фінансування, нема вільхи. Ну і так по всім позиціям. Ми сьогодні можемо з вами фантазувати, лише раз наголошую. Я дуже хотів би, щоб ми мали 3000 ракет, як пообіцяв Зеленський. Тільки ще раз наголошую на кількості можливостей випуску. Рекламні ролики супер, мені подобається, я так дивлюся на ту ракету, така велика, така здорова. Але як починаєш читати характеристики системи навігації, системи наведення, системи маневрування, і ти розумієш, не треба бути великим ракетчиком, щоб зрозуміти, що це є фейк. Тобто це може бути напрацювання, ще раз наголошую, може бути напрацювання, але сказати, що 3000 ракет ми виготовимо, я чув це від Зеленського, це було сказано, якщо не помиляюсь, в листопаді минулого року він сказав, на слідуючий рік ми зробимо 3000 ракет.
Будемо сподіватися, так.
По його логіки вже 2000 ми мали би мати.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що прогнози, сказані президентом, здійсняться в позитивному руслі, а ваші критичні ні. Дякую вам за коментарі.
Дай Бог.
Розлоги з нами в ефірі «Українського фокусу» був спецпризначенець та офіцер ЗСУ Ігор Лапін. Дякую.
Дякую.